Подивіться, кілько їх тут є. Йой. А там ще. М-м.
Доліплю. То таке ен зе.
Та? Я думаю, будемо продавали.
Угу. Та я. То де?
Та де їх продати? Вони такі смачні, що я.
Казала королева, що не, що не одинакові.
М-м. М-м. М. Не одинакові?
Угу.
Не одинакові.
Одинакові?
Угу.
Може, там плюс-мінус.
Але вони дуже смачні.
Дуже? То все, зараз буде шість.
Ну.
Доліпляю.
Боже, та там фаршу ще я не знаю, ще, ще на...
Та яке?
Ні?
Та ясно, що ні, та я даю багато фаршу, я не даю там трошки, як дехто дає.
Угу. Угу. Я взагалі не знаю, як ти...
Я даю так
В мене таке враження, що там фаршу більше, ніж ота. Той кругляшок.
тісто.
Та, тісто.
Тісто. Що то є?
Кругляшок.
Вареничка.
А, вареничка, йой, кругляшок, вареничка. Я вже скоро з розуму зійду з тими словами. Вареничка.
Бо ти ще не вивчив всі мої слова.
<coughs> Вареничка.
Вареничка. Так що ще трошки і вас.
Та й ліпим.
І...
Разом ми команда. Я з тобою.
Ох, я ще хочу зараз маску чорну собі зробити.
Ага, ага.
Ну, таке в планах є, але як вийде, не знаю.
Та?
Угу. Щось давно не робила, знаєш, чорну. Завжди карбокси, карбокси.
Ох, у нас вже там така погода. Якась така собі. Якби, може, куртку якусь би придбали. Щось би десь, може би, поїхали, щось купили.
Ну, то завтра поїдемо до твоїх тих байерів.
Та?
Ну, та де? Ти де куртки купляєш?
Та в байерів. Та й не тільки куртки.
Ну, то завтра поїдемо, щось нове.
Бо то почав нині дощ падати, я думаю, бляха, що діти.
Те куртки нема.
Та.
Боже, бідненьке, господи, Боже, біднятку малесеньке.
Бідні, ну.
Біднятко, біднятко. Ну, то завтра поїдемо, як ти кажеш, то вже так і буде.
Угу, окей.
Завтра поїдемо.
Отака краса у нас.
Смакота не краса.
Смакота. І краса.
Угу. Ти брята сьогодні робиш?
Ні?
Да, в мене таке відчуття, що там. Що таке? Кавалерка. Ми сьогодні, знаєте, як то я говорю? Сьогодні в мене і Віталіка дуже гарний настрій. Він хіба ходить, каже до нього, потримай мені капюшон, я хочу помити обличчя. Тримає, то вдіне, то забере його. Я кажу, та тримай нормально. А він каже, слухай, а ти миєш тільки тако до очей і все, вище не миєш. Я кажу, та мию. Ну а чого ти не змиваєш там? Я кажу, не знаю, не знаю чого. Так що, кавалерочка, я вам скажу таке. Сьогодні був дуже класний день. Такий для мене був насичений.
Я вже все зробила, Віталік веде на своє кресло.
Присідайте, ясно.
На кресло своє. Чекай, бо чекай, бо то треба так рівно, так сидіти?
Та не пере... Та?
Така курля. Прямий ефір буду творити.
Ну?
Тако все, як сяду, ти будеш все файно, елегантсько.
Ніяк. Добре сидіти.
Перший раз сіла, кавалерка. Реально дуже-дуже круто. Але хоче вам Віталік щось сказати. Сідай в кресло своє. Давай, вповідай.
Ой. Кавалерочка, посилання на то крісло нема. Я його зустрів випадково в інтернеті, в Тіктоці була онлайн-трансляція, і я просто замовив. Нема ні посилання, нема нічого. Я просто гуртав, гуртав і десь зупинився, замовив, і от воно і приїхало. У мене нема ні збережених, ні нічого. Тому ви, якщо собі хочете щось таке, ви собі шукайте, дивіться, моніторте.
Посилання немає? Сто процентів.
Мав би я би поділився з вами, чесно. Ну нема його, я просто його випадково шукав, мені нічого не моніторив, і воно мені попалося, я замовив. Але воно прикольне, гарне, нічого не скажу.
Все. Молодець, файний хлопчик. А тепер кавалерка на мене. Ми вже покупалися, помилися і вже готові навіть лягати спати. І ви, кавалерка, теж не зволікайте, тому що завтра субота. Завтра треба робити в хаті порядки, їсти, готувати, прати, хто працював цілий тиждень. Так що, кавалерочка, я можу дуже довго бандрони плести, я пельмені наморозила, вже позвонив Макс мені, не позвонив, написав: Галя, ти мені пельмені привезеш? Привезу, дитину, де я сидіну? Дякую. Я кажу, будь ласка, так що завтра розвеземо пельмені, завтра буде новий день, завтра Віталій хоче якусь куртку далі собі купити, ще якусь, якісь шмутки хоче купляти.
Угу.
Ну, але Віталій купляє завжди в одних байерів. І завтра при нагоді вас познайомимо. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра.